Рубрика «Будинок мого серця». 273-й квартал – один із тих мікрорайонів, де квіти стали невід'ємною частиною прибудинкової території. Біля кожного під'їзду вирують мальви, чорнобривці, петунії, троянди, лілії. Розмаїття барв і форм створює враження, ніби кожен двір живе власним квітковим життям.
Ледь переступаємо межу кварталу і одразу потрапляємо у світ кольорів та ароматів. Тут кожен двір, кожна клумба перетворена на маленький ботанічний сад. Під кожним під'їздом, біля кожного будинку десятки розмаїтих квітів. Тут немає байдужих до краси. Квіти висаджують та доглядають мешканці самотужки.
І майори садимо, і рози є там в кущі красиві, гайстри, чорнобривці.
Гайстри, чорнобривці.
Де всякі цвіти садимо. Сапуємо, поливаємо, бур'яни деякі проріваємо.
В Воронежській області вилетів
Люди живуть цим. Вони наповнюють простір довкола себе добром і світлом. І це відчувається в усьому. В охайних подвір'ях, у різнобарв'ї пелюсток, у кожному подиху вітру, що доносить аромат свіжих квітів.
Ми ж садимо, мешканцям нравиться. Стараємося, щоб була чистота і порядочок.
У 273-му кварталі квіти – це частина повсякдення, частина спільної турботи, що об'єднує. Тут краса вирощена руками. Мікрорайон перетворився на живу галерею кольорів, запахів, форм. Тут усе дихає літом, і навіть найменша пелюстка має значення, бо вона – частинка великої краси.